В чому особливість нинішньої ситуації? Вона дійсно певною мірою нова. Вперше за друге президентство Трампа, вже так 9,5 місяців пройшло, ну, є відомий шедевр, да, 8,5, да, а тут 9,5.
Мгм.
Що ми бачимо? Останні місяці, ну, як мінімум вересень, жовтень, і зараз Трамп не стільки хоче домовитись з Путіним, як він прагнув практично всі перші місяці свого президентства, скільки він пішов на таке протистояння.
Так.
Ми бачимо певне відновлення, не так, як раніше, навіть не так, як було в перше президентство Трампа, але певне відновлення оцього геополітичного протистояння США і Росії. І це не тільки за України.
Мгм.
Зараз є ще одна тема, яка поки залишається такою, ну, потенційною зоною ризику – Венесуела. По Ірану Росія промовчала, вона не втручалася, да, ну, заради Трампа, не хотіли псувати відносин з Трампом.
Ну, частково так. Мгм. Мгм.
Але зараз от і проблема України, потенційна проблема Венесуели, ну і є там і деякі інші потенційні проблемні питання. Тому оце нова тенденція. Наскільки вона буде тривалою? Чи поступово, як це було, до речі, в перше президентство Трампа, знов виникне це геополітичне протистояння, об'єктивно, насправді, обумовлене між США і Росією, де переговори будуть, але в рамках от цього суперництва геополітичного, плюс ще й Китай. Я думаю, що на перспективу так чи інакше це протистояння, воно неминуче відновиться. А зараз це скоріше натяк на те, що так може бути. І це нагадування, що протиріччя між США і Росією залишаються глибокими і стратегічними. Ну і, безумовно, по формі це от щось нове. А от що стосується Європи, з ким Європа? Ну, Європа насправді розуміє, що вони нам мають допомогти, що ми маємо вистояти в цій війні. Інша річ, а це вже нове. От те, що зараз обговорюється грошове питання, я маю на увазі доля російських активів і от ця репараційна позика. От тут класична європейська проблема, яка була і раніше, і зараз вона стає ще більш актуальною. Конфлікт безпекових і фінансових потреб. Тому що треба нам допомогти, це безпековий інтерес Європи. Але гроші, де взяти гроші? Грошей треба, оскільки американці зараз не дають грошей Україні, ну, грошей треба більше, ніж Європа давала раніше. Ну, як мінімум 60 мільярдів доларів. А насправді, ну, от, сума цієї позики 140 мільярдів. Ну, це не на один рік, але тим не менш. І от питання.
Знаєте, це такий цугцванг. І це рішення проблемне. Можуть бути ризики і певні негативні наслідки. І от як поєднати безпекові інтереси і фінансові, от поки що європейці цю дилему не можуть розв'язати для себе. Тут не стільки про Америку, тут про власні інтереси. Це внутрішній конфлікт для європейців, тому що вони занадто довго звикли жити в цьому комфорті. От зараз з зони комфорту доводиться виходити. Так що от я більше буду стежити за цим сюжетом. На найближчі тижні це ключове для нас питання. Чи все ж таки вирішать вони питання про гроші для нас?
Ну так.
Тому що без цих грошей і нам буде дуже важко, і, ну і взагалі, як нам виживати. Але от в зв'язку з грошима, якщо раніше пріоритет європейців допомагати нам так, щоб ми не програли цю війну, щоб ми витримали, зараз от моє відчуття, зокрема в зв'язку з цією темою мирного плану, якою ми торкалися трошки раніше, а зараз президент так наш відреагував, ну, критично, скажімо відверто, на цю тему.
Мгм. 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 Мгм.
А це свідчення, що в Європі, ми не знаємо там, хто саме і хто як, але точно зараз, от тут вже про Трампа, зараз вони роблять ставку на те, щоб максимально допомогти Трампу припинити війну. І я боюся, що зараз вже не тільки Трамп, але й деякі наші європейські партнери можуть бути готові на певні поступки з боку України.
Я зрозумів.
Не випадково в цій неофіційній версії мирного плану, яку там Радіо Свобода оприлюднила, там є певні поступки в гуманітарній сфері, там мова, церква і так далі.
Ну так. Мгм. Мгм.
У нас це, безумовно, не сподобалось, але це свідчення того, що в Європі зараз на перший план виходить тема припинення війни.
Так. Мгм.
От тому що, да, треба, Україна вистояла, але грошей немає.
На відміну від весни цього року. Мгм. Мгм.
Грошей не вистачає там і на внутрішні потреби, на внутрішню оборону, а тут ще і фінансування війни в Україні, невідомо скільки.
Мгм.
Так що в цьому сенсі інтерес Європи поєднується з інтересом Трампа, трохи з інших причин, але інтерес спільний – якомога швидше завершити війну.
Мгм. Мгм. Мгм.
А от чи вдасться це зробити, питання відкрите.
Вони заробили на цій війні, відверто кажучи, дуже багато, продаючи свій газ до Європи, і в них прибутки просто шалені. І я чув коментарі від наших колег про те, що норвежці могли б, ну, ледь чи не повністю закрити нам фінансові проблеми, але мова йде не про те. Вони кажуть, давайте ми там виступимо гарантами, але кредит на всіх розпишемо. І згадана мною програма SAFE, згадана мною програма PURL, заблокована фінансова допомога від Європейського фонду миру, заблокована Орбаном ще на початку цього року. Це все гроші, які не надходять, їх немає. Мене, ну, перепрошую, але закрадається така підозра, Про те, що європейці вирішили, я знову згадую план, який був опублікований Європейською службою Радіо Свобода минулого тижня в четвер, план припинення війни, де в тому числі є замороження війни по лінії фронту, потім переговорні процеси, поступки Росії і так далі, що це все підготовка, і от я якісь ознаки таке бачу, ви не мене поправте, підготовка Європою злиття України до тих вимог, які висуває Путін. Грошей не даємо, критикували ж постійно Європу, Медведєв вже розказував, наші ви 500 мільярдів дали Україні, за ці гроші можна було побудувати вільну країну. З Росії фактично вони намагаються зараз владнати всі спірні проблеми і так далі. І тут от все-таки я вбачаю дійсно, дякую за підказку нашим колегам, що є ознаки того, що Європа зараз підіграє Трампу у припиненні війни. Бо буквально от він вчора сказав, Путін мене просив припинити цю війну, бо він 10 років це зробити не може. Ну це виглядає, вибачте, якось по-ідіотськи, я по-іншому сказати не можу. Тобто Європа сказала, да, заморожуємо як попало.
Дивіться, по-перше, Європа – це хто? Ну, у Європи ж немає начальника і навіть якогось єдиного центру, який спроможний ухвалювати рішення.
Ну так, але Європейська комісія очолює цей процес зараз.
Ну, Європейська комісія, да, є Європейська комісія, є інші відповідні інституції. Вони постійно перебувають в якихось відповідних конфліктних ситуаціях. Є Європарламент, там постійно якісь інші рішення ухвалюються. Ну, коротше кажучи, я не бачу єдиного центру, який би міг це все реалізувати. Це перший момент.
Але думка у них, пане Петре, якась спільна, вибачте.
Ні, ну нема у них ніякої спільної думки. Є одна думка, значить, є одна думка в країн Балтії, які бояться, що, значить, завтра заморозять війну в Україні, полізуть на них.
Немає?
І полізуть, можете не сумніватися. Є країни Скандинавії, які тримають в голові, що якщо полізуть на країни Балтії, їм доведеться за це вписуватися, тому що інакше це буде прямий ризик для них, так або інакше.
Угу.
Є країни Півдня, яким байдуже на це все, там умовна Іспанія, Португалія, які від цього всього далекі і не вбачають для себе ніякого смислу в це все лізти, і нехай воно якось там буде, або не буде ніяк, їх це все повністю влаштовує.
Угу.
Є Німеччина, яка претендує на нове лідерство в Європі і хоче максимально використати цю ситуацію для розвитку власного військово-промислового комплексу і заробити максимально грошей для Райнметалу там і інших відповідних корпорацій. Ну, коротше кажучи, там купа різних інтересів. І я, чесно кажучи, не вбачаю там якогось єдиного центру, єдиного директора Європи, який би це міг відповідним чином ухвалювати.
Угу.
А стосовно цього плану, там є одна проблема. Він все одно для Росії неприйнятний. Там є низка відповідних положень, на які Росія відкине. Ну, відкине. Включно із замороженням лінії фронту.
Наприклад. Що саме, пане Петре?
Згадка Запорізької атомної електростанції.
Так.
Значить, замороження лінії фронту без вирішення питання територіальної приналежності.
Так.
Це прямо суперечить усім вимогам Росії, які вона знову повторила недавно.
Мгм. Мгм.
А знову ж таки, питання пов'язані із Збройними силами України.
Мгм.
Це ж ключове питання насправді для Росії. І як фіксують відповідні публікації світових ЗМІ, що саме це питання зірвало зустріч Путіна і Трампа в Будапешті, згідно до тієї інформації, що на переговорах питання обмеження Збройних сил України.
Яке саме ще раз? Ага.
Да, що, значить, це питання його повторив Лавров в незмінному вигляді Рубіо. Ну, це ж була відповідна публікація, я не пам'ятаю, якого конкретно американського видання, от, про причини.
Мгм. Мгм. Мгм.
І якби після цього Рубіо сказав, що якби немає сенсу зустрічатися, тому що навіть з таких питань немає якогось взаєморозуміння. Тобто, в принципі, там, ну, вони то можуть собі фантазувати все, що завгодно. Я, в принципі, розумію, звідки цей план взявся.
Звідки?
А цей план – це, по суті, інтерпретація і думки на тему з боку європейських політиків, думки на тему того, що Віткофф доповідав Трампу, і що, очевидно, обговорювали в рамках численних переговорів і зустрічей за участі Трампа, Віткоффа в Вашингтоні, в Білому домі.
Ага.
Тобто це якийсь там, знаєте, там десятий переказ того, що Віткофф розказував Трампу за підсумками його розмов із Путіним.
Мгм.
Але те, що там якимось чином хтось сприймає щось прийнятне для Росії, ну, насправді воно для Росії неприйнятне, і вони від цього відмовляться, як і раніше.
Мгм.
Тобто позиція Росії незмінна в контексті ультиматумів. Тому, ну, можливо, дійсно, подібні ідеї у європейських країнах є достатньо популярні. І вони, мабуть, пропонуючи цей план, вони, в першу чергу, я думаю, хотіли сподобатися Трампу.
Мгм.
Запропонувати план, який потенційно міг би сподобатися Трампу.
Мгм.
І, можливо, він Трампу сподобався, але проблема в тому, що те, що навіть подобається Трампу, як показала практика, не подобається Путіну.